Емоції переповнюють. Емоції переповнюють, слів не вистачає, хоча щось мені підказує, що багато хто з вас навіть не зрозумів, що щось ці тижні відбувалось. А відбувалось те, що 3 тижні тому YouTube видалив мій канал. 3 тижні тривала боротьба. Навіть не буду вам розповідати усе, що робилось. Надія то з'являлась, то зникала. І те, що сьогодні сталося, це просто диво. Хоча, як то кажуть, у кожного дива є своє ім'я. Тепер у нас є, ну, на даний момент, станом на сьогоднішній вечір, три канала. І скажу так, що найближчим часом головний канал буде український канал Максим Дивертито. Я дуже вас прошу на нього підписатись і дуже вас прошу підтримати мою мету здобути срібну кнопку Ютуба саме за український контент. Це вже не кажучи про те, що все одно найближчий час цей канал буде ще під тиском, а той канал, новий канал, немає ніяких порушень. Коротше, більшість своїх зусиль, більшість своєї творчості я буду надавати саме українському контенту і саме новому каналу Максим Дивертито. Щоб не пропустити ніяких новин, також, будь ласка, ну і, до речі, ясно, що посилання на новий канал, там вже є декілька нових відосів, буде в описі до цього відео. Крім того, дуже вас прошу, підпишіться на телеграм-канал, щоб нічого не пропустити, щоб бути в курсі усіх новин. Посилання на телеграм-канал також буде в описі. А що на мене і на вас чекає найближчим часом, наскільки часто, який саме контент буде з'являтись на цьому каналі, що там у нас буде зі стрімами, чекайте на нові відоси, чекайте на новини від мене. Ну, я думаю, що вже завтра. Треба все ж таки якось тепер з цією реальністю усе це скласти. Але сьогодні треба подивитись усі відоси, якщо ще не подивились, з нового каналу Максим Дивертито. Ну і, звісно, на нього підписатись, підписати кого? Свою маму, свою сестру, свого брата, свою дівчину і свого хлопця обов'язково. Все, сьогодні святкуємо. До завтра.